О десятій годині російська армія з артилерії обстріляла цей житловий квартал Херсона. Під час другого влучання, розказує голова О С Б Б Світлана Ізвонова, біля під'їзду загинув сімдесятисемирічний чоловік. Він вийшов за хлібом і вже повертався додому.
Мені дзвонить моя дворничка і каже: "Свята, е, людину вбило". Я спустилася, я його не взнала. Така хороша сім'я, дуже страшно. То, що стекла побили, то все позабивається, то все ерунда. Людину не вернеш. Сім'я золота.
Від уламків та вибухової хвилі повибивало вікно, посікло фасад. На дорозі і біля під'їзду вирви від снарядів. Люди прибирають наслідки обстрілу. Це подвір'я під вогнем вдруге. Загалом за півдня, розказує Олександр Толоконніков, голова пресофісу обласної військової адміністрації, Херсонську громаду обстрілювали більше двадцяти разів. Пошкоджені лінії електропередач, газопровід, тепломережі та житлові будинки.
На жаль, ми маємо жертви в селищі Камишани. Людина сорока п'яти років була доставлена до лікарні, але померла. Також був обстріл і корабельного району, і гідропарку. Там чоловік сімдесяти двох років отримав поранення, але він живий, слава Богу, і він зараз знаходиться в операційній, і лікарі борються за його життя.
Ще дві людини загинуло від обстрілів в іншому мікрорайоні. П'ятеро отримали поранення. Щодня з артилерії, мінометів, танків російська армія обстрілює корабельний мікрорайон.
Це одна з прибережних вулиць Херсона. Вибухи тут лунають постійно. Мешканці будинків розповіли, що декілька днів тому сюди прилетів снаряд з лівого берега. Внаслідок вибуху гараж, який тут розташований, згорів вщерть. Також пошкоджений паркан дошкільного навчального закладу і вилетіли вікна у сусідніх будинках.
Наслідки щоденних обстрілів – зруйновані будинки, магазини та величезні вирви на дорогах. Більшість жителів мікрорайону виїхала. Той, хто лишився, намагається зайвий раз не виходити на вулицю. На питання, де ховається від обстрілів, відповідають так.
А где я буду ховаться? В квартире. Или вот так вот на улице. Как вы?
Не думали евакуюватись?
Боже.
За словами голови пресофісу обласної військової адміністрації, за минулу добу Херсонщину обстріляли сто дев'ятнадцять разів. Постраждало двадцять п'ять населених пунктів, три людини отримали поранення. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.